Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери, ось від дорослий іди.
Дагі лицар.
Привіт усім! Я знову розглядаю свій альбом із наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте, який гарний маленький король. Приліпимо його ось тут, біля трону. Чи не бажаєте вирушити зі мною у казкову подорож, друзі?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед!
Оу. Яка несподіванка! Святі небеса, це ж Дагі та його розумний пес Тім.
Його розумний пес? Дякую.
Я дуже радий вас бачити. Розумієте, мені потрібна ваша допомога, бо велетенський дракон викрав мою доньку.
Ми повинні рятувати принцесу, Тім. Як захоплююче. Друзі, мені потрібна ваша допомога. Я мушу переодягнутися лицарем. Як гадаєте, це його одяг?
Так!
Чудово, я переодягнувся лицарем.
І в ту мить через вікно залетіла сова, однак це була не сова, а фея Іриска.
Привіт, Дагі. Якщо хочеш визволити принцесу, тобі доведеться трохи потренуватись. Я з радістю тобі допоможу.
Погоджуйся, Дагі, вона найкраща. Іриска тренувала найкращих лицарів королівства.
Так, я хочу, щоб ти зробила з мене найвідважнішого лицаря. Гаразд, тоді розпочнімо наш перший урок. Тім теж може приєднатися. Якщо хочеш стати лицарем, повинен витягнути з каменя меч. А вже ж, це не складно.
Кепські справи, він застряг, я не можу його витягти. Бо ти трохи заслабкий, Даггі. Тобі потрібно більше сили. Ти повинен з'їсти шматочок чарівного торта. А щоб отримати його, ти маєш виконати два завдання. Перше – вилізти на оці стрімкі скелі, там ти знайдеш яструба, який охороняє торт. І друге, ти мусиш переконати, щоб він віддав тобі торт. Гаразд, спершу скористаємося цим дельтапланом і перелетимо річку. Супер! Обожнюю літати. Що тепер, Даггі? Як ми подолаємо цей шлях? Нам допоможуть повітряні кульки. Гаразд, друзі, я знаю, що в альбомі є кілька повітряних кульок, але мені потрібна ваша допомога, щоб їх знайти. Ось це повітряні кульки.
Ні!
Це м'ячі. Може, це?
Так!
Розумники, дякую за допомогу. Ви найкращі.
Повітряні кульки підняли Даггі і Тіма в повітря. Аго, ви хто такі? І чого вам треба?
Ми прилетіли подарувати вам повітряні кульки.
Що?
Так, ми подаруємо їх, якщо ви подаруєте нам чарівний торт.
Ці кульки такі гарні, моїй малечі сподобаються. Дуже дякую. Можете забрати чарівний торт.
Дякуємо! Ура! Ми зробили це!
Коли яструб полетів, Даггі з'їв торт.
Молодець, Даггі, тепер у тебе багато сили. Я впевнена, ти зможеш витягти меч із каменя. Що за диво, що з мечем? Він немов пір'їнка. Невже це допоможе мені перемогти дракона? А вже ж допоможе, це ж чарівний меч, Даггі.
Отже, Даггі вирушив на пошуки дракона.
Цей дракон величезний. Я залоскочу його. Ой-ой-ой, як лоскотно. Годі, годі. Це вже занадто. Що ти робиш?
Припини це. Ти засмучуєш маленького дракона. Йому не подобається, що ти лоскочиш його маму. Але, принцесо, ваш батько доручив визволити вас від злого дракона. Але я добрий дракон. І мене не потрібно рятувати. Я прийшла, аби допомогти моїй подрузі дракоші доглядати за її малечею. Так, принцеса дуже добра, тільки тепер у мене звільнилося трохи часу, щоб відпочити. Мені подобається доглядати за дракончиком. Глянь, він вчиться ходити. Він дуже кумедний.
Друзі вирушили назад до королівського палацу.
Вибач, що пішла, не повідомивши куди. Я лише хотіла допомогти дракоші доглядати за її дитинчам.
Добра справа допомагати іншим, але я дуже турбувався за тебе, моя маленька.
Нам її бракуватиме. Я люблю принцесу, я її дуже люблю.
Ви обоє можете залишатися в палаці. Тут вдосталь місця для нас усіх.
Ура! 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 Дагі. Що? Час їсти, Дагі. Так. Тобі подобається бавитися альбомом з наліпками? Так, мамо, і я багато чого довідався. Наприклад, що лицарі насправді дуже хоробрі, а дракони велетенські. А іноді принцеси доглядають за дитинчатами драконів.
Дагі розповів матусі й татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути сміливим лицарем.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.